Мир Божий, дорогі друзі, подяка Господу за те, що Він дозволяє нам продовжувати досліджувати суботню школу. Сьогодні у нас урок номер 6, який називається «Амос закликає до приготування». Допоможе нам в проведенні сестра Марія. Мир тобі.
Мир тобі.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли дослідити праці пророка Амоса, який дійсно говорив для нас потрібні слова. Пам'ятний вірш «Приготуйся зустрічати твого Бога, Ізраїлю». Амоса, 4 глава, 12 вірш, остання частина. І з Духа пророцтва, книга «Вибрані вісті», книга 2, сторінка 116. Наша справа – проголошувати Божі заповіді та свідчення Ісуса Христа. Приготуйся зустріти твого Бога. Це застереження, яке має бути дане світові. Це попередження для кожного з нас особисто. Приготуйся зустріти твого Бога, Ізраїлю. Воно було сказано як і до першого приходу, так і до другого приходу Ісуса Христа. Отож, давай будемо досліджувати цей урок, і перший розділ називається «Служити Богові чи ні?». Який докір Бог висловлює юдеї та Ізраїлю, які заявляли про те, що служать йому після згадки про злочини Дамаска, Гази, Тира, Едома, Амона, Раби та Моава?
Господь через свого пророка Амоса, він попереджає народ про те, що буде покарання. Покарання за те, що вони відступили від Бога, порушили закон, не дотримувалися Божих настанов. І в віршах там перераховується, що саме вони робили. Там не було ні справедливості, ні співчуття до ближнього, ні до бідних і ніяких моральних принципів. Але були тільки жорстокість, себелюбство і потурання гріху. І в самому запитанні дуже гарно підкреслено, от найгірше це те, що ті, які називають себе дітьми Божими, вони почали служити ідолам через нестачу віри чи через вплив інших народів.
Наскільки дешеві продажі, можна сказати, продають праведника за гроші. Далі, убогого за пару сандалів. Вони втоптують в землю голови бідних, це взагалі втоптувати в землю, і викривляють шляхи справи смиренних. Людина смиренна, людина спокійна, а вони ще й викручують це все. Тобто все роблять на нівець, все зводять, і вони оці злочини і показують, і не стидаються цього. А що Господь свідчить про свої співчуття до них та про наслідки їхньої зневаги до Його милості?
Ну, тут Господь вказує на все, що Він для них зробив. Він нагадує про всі благословення, про той довгий шлях з Єгипту, коли Він їх виводив через пустелю, про всі завоювання, що Бог віддав інші народи в руки ізраїльтян, і що Він хотів їм подарувати обіцяну землю.
Угу.
Але ізраїльський народ, він відкинув ці обітниці, і як в результаті Бог каже їм про покарання.
Да. Хоча перед цим знищив аморейців, зробив пророками їхніх синів.
Угу.
Тобто всі умови Господь робить, але вони все одно запеклі в своїх справах. А яке запитання ставить Бог, коли люди зраджують його довіру? Як цей принцип можна застосувати також і в людських взаєминах?
Ну, тут стоїть запитання, чи підуть двоє, не домовившись. Що це означає? Що це був їхній свідомий вибір відступити. Тобто їх ніхто не змушував йти цими дорогами, йти дорогами ідолопоклонства. Тобто вони самі прийняли це рішення і дали свою згоду. Але цікавий ще рядок перед цим запитанням, тому що Амос пише, що з усіх племен землі лише вас одних я визнав своїм народом.
Угу.
І через це каратиму вас за ваші провини. Тобто це як у сім'ї, від старших більше вимагають, або, можна сказати, просто більше очікують, тому що вони старші, мають більше досвіду, і батьки очікують, що вони будуть допомогою і підтримкою.
Угу.
Так само і тут Бог назвав їх своїми, і він очікує, що вони будуть відповідати ніби цьому статусу. А друге питання, як цей принцип можна застосувати у взаєминах між людьми? Тобто, що так само тут є вибір кожної людини. От, дається приклад подружжя. Якщо в подружжі один слідує Божим принципам, а інший ні, тобто вплив він, звичайно, є, але і він негативний, і зазвичай негативний вплив він сильніший. Але це відповідальність кожної людини окремо. Тобто вони дають свою згоду вступити в цей шлюб, і вони прийняли вірування іншої людини і, ну, таким чином наражають себе на небезпеку. Тому тут краще остерігатися цього, остерігатися людей, які можуть звести, вони й самі не йдуть шляхом Божим, і можуть звести і інших.
Да, і людина, яка жила з Богом, відступає і що? І потім стає вже далеко від Бога. Тому згубний вплив невіруючої сторони – це не гарантія, але більш тяжіє до невіруючої сторони, чим невіруюча стане до віруючої.
Угу.
Другий розділ – пророцтво, яке повинно принести плід. Чому ми можемо по-справжньому зрозуміти важливість пророцтва?
Ну, взагалі, що таке пророцтво? Пророцтво – це те, що Бог відкриває своїм дітям через пророків в нашому випадку.
Угу.
І тут проявляється Божа милість, Божа любов у тому, що Він ніколи нічого не робить перед тим, як не попередить свій народ. І тим, хто досліджує і молиться про Божу мудрість, будуть відкриті ці пророцтва, і вони стануть зрозумілі. Тобто Бог завжди відкриває. Підеш цим шляхом, буде такий результат, підеш цим шляхом, буде такий результат. А тепер ти маєш вибір. Знаючи і один, і другий шлях, ти маєш свободу вибору.
Тобто наперед, коли ти знаєш, ти вже свідомий, ще не зробивши, які будуть наслідки.
Угу.
Це дуже гарно, такий Господній поступок.
Але, як ми бачимо, не завжди люди цим користуються, тому що знають, що які наслідки гріха.
Угу.
Але нам так подобається, нам так легше, ми так звикли. Навіть знаючи результат, знаючи наслідки, все одно людина іноді вибирає неправильний шлях.
Так. Як, на жаль, часто ставились до Бога ті, котрі називали себе його народом.
Бог наш найбільший вболівальник. І от мені іноді здається, що ми навіть самі так про себе не турбуємося, як Бог. І Він хоче для нас найкращого. І так само Він хотів найкращого для ізраїльського народу. Він хотів їх вивести з Єгипту, провести через пустелю, подарувати їм оце от обіцяне місто з усіма благословеннями і далі продовжувати бути з ними. Але от ізраїльський народ, він відступив, почав грішити, почалося беззаконня, почалося ідолопоклонство, і тоді Господь почав наводити покарання на них. Але й тоді ізраїльський народ, він теж не навернувся. І коли з кожним наступним царем, який царював в Ізраїлі, то ідолопоклонство воно тільки посилювалося, і Господь кожного разу давав їм пророка. І через якого він звертався до народу і попереджав про покаяння. І от я хотіла би зачитати останнє речення з примітки, що ніколи Ізраїльське царство не залишалося без благородних свідків могутньої Божої сили, яка спасає від гріха. Тільки головне було прийняти цю звістку і прийняти це спасіння.
Завжди були пророки, як ти сказала, і цікаво було написано, що ви не повертались до мене, Господь, і що об'їдала сарана ваші смоківниці, оливкові дерева, Бог посилав чуму, моровицю, але все одно Господь їх не знищував. Тобто Він показував, що у вас нема врожаю, у вас нема успіхів у ваших працях, марно працюєте, але Господь завжди все-таки любив, милував свій народ.
Угу.
Яку звістку ми повинні сміливо сповіщати, подібно до Амоса та Івана Хрестителя?
Амоса 4 розділ, 12 вірш написано: «Приготуйся зустрічати твого Бога Ізраїлю». І Іван Хреститель також він казав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І ми, як люди, які віримо у те, що Христос має знову прийти, люди, які прийняли Христа як свого Спасителя, ми також маємо ділитися цими благословеннями і проповідувати цю звістку. І навіщо, і на що тут взагалі звернути потрібну увагу, сказано, що ваша звістка має бути пряма. Тобто не ухилятися, не намагатися якось уникнути незручних запитань, можливо, відповідальності. Тому що в нас є приклад, це Іван Хреститель, і він мав докоряти царям за їхні беззаконня. І цим самим він наражав своє життя на небезпеку. Але він не вагався, і він проповідував Слово Боже, він казав прямо, відкривав, в чому була їхня потреба. І така ж сама робота покладена і на нас. Але коли ми зможемо виконати цю роботу? Коли ми самі будемо наповнені Божою любов'ю, коли в нас буде переповнювати Дух Божий, і коли ми зможемо пережити подібний досвід. І от якщо ми будемо постійно споглядати на Бога і тоді, дивлячись на Нього, як Він полюбив нас і настільки сильно, що Він віддав своє життя. І тому, якщо ми також любимо свого ближнього, ми також захочемо, щоб і наш ближній мав спасіння.
Угу.
І тому ми будемо їм відкривати цю звістку.
Чи може залишитися наше власне «я» і служіння людям?
Не може. Не може, тому що, якщо ми, знову ж таки, якщо ми будемо споглядати на Ісуса Христа, наш характер буде уподібнюватися до Нього. А ми знаємо, що Він залишив небо, Він прийшов на нашу землю, і Він все, що робив, це служив людям. Тобто Він забув про своє «я», і Він служив людям. І таким чином Він може спасти людство.
Ще один такий історичний момент про Івана Хрестителя.
Угу.
Як ти казала, що він відверто казав царям на їхнє беззаконня. Як закінчилось життя Івана Хрестителя?
Йому голову зітнули, так.
Відсікли, да. Та жінка, яка ненавиділа Івана Хрестителя, дочекалась слушного моменту, хитро, підло це поступила, і він був знищений за правду. Також і ми повинні розуміти, що у нашому випадку, коли ми будемо людям говорити правду, правду люди ненавидять. Але ми повинні знати, що Господь через нас говорить і йти вперед.
Угу.
Третє питання. Сміливі рішення. У чому полягає унікальність Бога у Всесвіті? Які щирі заклики свідчать про палке бажання Бога дарувати найкраще?
Тут у віршах дається цікавий опис і робиться акцент на тому, що Господь є творцем, що Він сформував гори, Він утворює вітер, Він змінює день на ніч. І Господь, Бог, його ім'я Саваот, і таких, як Він, більше немає. І його унікальність, напевно, в тому, що Він полюбив нас, і якщо ми будемо шукати добра, а не зла, щоб ми могли жити, то тоді Господь, Він буде з нами.
Так, дякую. Тобто ми повинні шукати Господа і будемо жити.
Угу.
А жити – це прекрасна річ, яка унікальна річ для кожної людини. Як ставилися до Амоса, коли він проповідував ці істини, і яким був загальний результат цих застережень та закликів?
Ну, ми вже зрозуміли, що Амос, він був Божим пророком, і через нього Бог відкривав що? Беззаконня людей.
Угу.
А коли людям говорять про них щось погане, то їм це зазвичай не дуже подобається. І в віршах сказано, що вони ненавидять судочинства при брамі і гидують тими, хто говорить правду. Тому що от через Амоса Господь до них звертався: покайтеся, зупиніться, наверніться до Господа. Але як ми знаємо далі по історії, що ці запрошення Амоса вони були відкинені, і люди ними не скористалися. І далі у віршах сказано, що горе тим, котрі прагнуть Господнього дня. Навіщо вам той день Господній? Адже він для вас буде темрявою, а не світлом. Тобто людям було відкрито це світло, але вони його не прийняли. І за це вони будуть нести відповідальність.
Амінь. Які докори щодо способу життя мають стати закликом до пробудження?
Так, тут ми підійшли до 6 розділу, і тут Амос розповідає про те, яким був їхній спосіб життя. Що їхнє життя в цілому воно було спрямовано на те, щоб задовільнити власні бажання, догодити собі, возвеличити себе, і їхні думки вони взагалі не були наповнені Божою істиною. Але з іншого боку, у нас є приклад Ісуса Христа, який залишив свій небесний дім, який залишив славу свого Отця. І він прийшов на нашу землю для того, щоб виконати місію. Це була складна місія, і примітка відкриває, що це була неприємна місія. Але він полюбив нас, і він прийшов для того, щоб виконати це, і для того, щоб врятувати нам життя. І в нас також існують обов'язки, які, можливо, от нам здається, що от ми не зможемо їх виконати, що вони занадто складні або вони просто неприємні. І є ж інші люди, які можуть це зробити замість мене, або навіть зможуть зробити краще, ніж я.
Але Бог звертається зараз до всіх і закликає почати працювати, тому що Богу необхідні працівники, які готові сіяти цю істину.
Угу.
І такі люди в кінцевому результаті вони отримують нагороду, і вони почують слова, ми дуже часто їх читаємо: «Рабе добрий і вірний, увійди в радість свого пана».
Угу. Дякую. Отож, ми повинні працювати, старатись, щоб війти до нашого пана. І я хочу з тобою ще розглянути один ланцюжок, який веде до гріховного полону, але на прикладі ізраїльського народу до полону фізичного, який був. Байдужість, п'янство, розкіш. Ті, хто це робив, перші пішли в полон.
Угу.
А скажи, у нашому житті духовному може бути байдужість?
Може, звичайно.
П'янство. Ну, ми алкоголь не використовуємо взагалі. Але яке може бути п'янство?
Ми можемо інші якусь інформацію зчитувати, яка затуманює наш розум, ми так само не можемо чітко відрізняти істину.
Так, так. І розкіш. В якому смислі може бути розкіш? Як і в нашому вбранні, а може бути розкіш навіть в егоїзмі, в чомусь іншому, і ми підемо першими в полон до сатани.
Угу.
От такий ланцюжок, я коли читав ці вірші, думаю, обговорю, тому що це такі цікаві аналогії, які можуть бути і в нашому житті.
Угу.
Дякую. Отож, переходимо до четвертого розділу, який називається «Пожинаючи те, що посіяли». Що свідчило про те, що Божі заклики, передані через Амоса, були небажаними для Амасії, священника ідолопоклонника. Це не до царя, а до священника, який би мав би навпаки людей вести до Бога, а він іде проти пророка Божого.
Ну, якщо коротко по історії, то Амасія, так, він вже був священником, як ти сказав, і який його послали до ізраїльського царя, на той час це був Єровоам, для того, щоб він сказав, що Амос, пророк Божий, він готує змову, тому що вони більше не можуть, написано, витримати. Витримати слів, що цар Єровоам помре, а ізраїльський народ, він буде ніби як виселений з цієї землі. І тоді священник Амасія каже: йди і не проповідуй більше такі слова. І в примітці цікаво сказано, що священник так сказав, тому що їхні бажання розходилися зі Словом Божим через пророка Амоса.
Угу.
Тобто вони наскільки закоренили свої серця у своєму баченні, у своїх бажаннях, що вони просто не змогли більше сприймати ці слова попередження.
Чи відразу Господь залишив ізраїльський народ, коли у них були війни, чи відразу вони вже почали отримувати поразки?
Не одразу.
Тобто ще деякий час Господь їх беріг, да?
Беріг проводив, так. Сказано, що ось ці слова, вони здійснювалися поступово.
Угу. Да, але все-таки пророцтво відбулося. Єровоам помре від меча, а Ізраїль неодмінно буде відселений від своєї землі в неволю.
Угу.
Дійсно, багато хто померли на війні, а інші були в полоні. Як Амос сміливо відповів на ворожі вислови Амасії? Як слова пророка згодом справдилися?
Так, ну мені дуже подобається це питання. Тут Амос, він одразу представив свою найбільшу силу. Він каже, що це те, що він говорив, оці от слова він не від себе каже, а Бог його обрав для того, щоб попередити ізраїльський народ. І всі слова його згодом здійснилися, як ми вже обговорювали, тобто поступово відбувався занепад царства, але в кінцевому результаті асирійський цар напав на Ізраїля і захопив.
Цікаво, як Амос відповів: «Я не пророк і не син пророка, я звичайний пастух і доглядач сикоморів».
Угу.
От чому я хотів цю думку трошечки підкреслити, що людина, яка робить роботу, чи вона є служитель, чи пророк, чи хтось, він не буде хвалитися. Я син, я звичайний пастух. І тут показано, що в Амоса не було гордості на противагу Амасії священника. Він показав, да. Але він казав слова, які дійсно пророчили смерть або полон. Да.
Тому що він розумів, що він ніби просто інструмент, тобто є слова, які Господь хоче передати, і він ніби є каналом від Господа до ізраїльського народу.
Угу. І далі цікаво написано: Північне царство вже ніколи не отримало ту славу, ту міць, яка була до цього. Про що нам слід пам'ятати, коли виникає спокуса припускати, що Бог заплющує очі на духовну недбалість так званих віруючих людей?
Слід пам'ятати про те, що Господь бачить кожен крок, кожне нечесне слово, кожне нечесне діло, і Він не заплющує очі на цей духовний занепад, тому що кожна справа, вона буде мати свій наслідок. І до Євреїв 4:12 сказано, що Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця. Тобто кожна людина, вона буде проходити суд відповідно до Слова Божого. І кожна справа, вона не буде забута, а буде зважена відповідно до закону Божого.
Дякую, трошки вище. Там написано про те, як люди старалися обійти закон. Скоріше б минуло свято нового місяця, аби можна було торгувати зерном.
Угу.
Виходу далі. Скоріше б пройшла субота, щоб виставити на продаж пшеницю.
Далі. Тоді зменшимо мірку для зерна і збільшимо ціну шекля, будемо обважувати фальшивими гирями. Ми будемо купувати бідних за срібло і нужденних за пару сандалів, продаватимемо послід, тобто відходи зерна, як чисту пшеницю. Фальшивку представляти як оригінал. Я так і в кінці написав дві фрази. Що нас це вчить? Не обманювати і не хитрувати. Як це важливо для нас, віруючих людей. І я думаю, що їхня мрія була скоріше б пройшла субота. Коли вони це думали? Так і в суботу.
Угу.
Тобто в суботу вони що вже планували? Закінчиться субота, будемо продавати. От це було їхнє бажання. Завжди мати вигоду фізичну, фінансову, а про духовність у них, духовність не було в пріоритеті.
Ну, тут ще важливо пам'ятати те, що Господь, Він знає все, Він бачить все. Можливо, їм здається, що от вони могли обманути, що люди цього не бачили, але ми повинні пам'ятати, що Господь дивиться іншими очима, тобто якими ми будемо представлені перед Богом.
Угу. Так четвертий розділ називається «Пожинаючи те, що посіяли». П'ятий розділ «Найстрашніший голод в історії». Опишіть картину духовного голоду, який незабаром настане.
Сказано, що ось наближається день, коли я пошлю на землю голод, але це буде голод не хлібом і спрагу не за водою, а скоріше голод за слуханням Господнього слова. І бродитимуть від моря до моря, поневіряючись із півночі до сходу і шукаючи Господнього слова, але не знайдуть.
Не знайдуть так.
Так. Сказано, що настануть часи, от коли люди захочуть почути Слово Боже, але вони просто більше не будуть мати такої можливості. Тому що вони у свій час, коли їм було відкрито через пророків, неодноразово їм про це говорилося, але вони просто нехтували спасінням. І земні багатства вони цінували більше за небесні скарби. І от коли у них була можливість чути Слово Боже, то вони більше звертали увагу на земне. От їм було в пріоритеті продати так, щоб ще й вигода була.
Угу. Да, тут цікаві думки в примітки, бажаю я також доповнити, що день у день вони нехтували спасінням. Тобто це спасіння, яке зараз всюди говориться, звістка спасіння, і це правда. Зайдеш в медіаконтент, все одно є звістка про спасіння.
Угу.
Чи це Instagram, чи це Ютуб, чи щось інше, все одно є звістка спасіння. Далі. Тут говориться про те, що люди розлютилися, страждали від кар.
І вони починають звинувачувати брати, сестер, сестри братів, батьки дітей, діти батьків, а потім ще кого вони будуть звинувачувати в кінці? Хто їх мав наставляти? Священники?
Священники?
Так, священники.
Угу.
А скажи, а священники в цьому випадку винуваті будуть?
Так, ну я зачитаю з примітки. Ви не попередили нас, ви казали нам, що всі люди навернуться і вигукували «мир, мир», щоб заспокоїти наші страхи та побоювання. Ви нічого не казали нам про цю фатальну годину, а тих, хто застерігав нас, ви називали фанатиками та лиходіями, які вирішили занапастити вас. І пророк каже, що священнослужителі не уникли Божого гніву, а вони страждали вдесятеро сильніше за свою паству.
Це про яких священників говорять? Говориться про тих, які були як німі пси. Не кожний священник, а є такі священники, які говорять тільки улесливе. Я думаю, таких священників, таких пророків Амасія би не виганяв, бо вони говорили добре. А потрібні такі священники, як Амос, який говорить: приготуйтеся до приходу Христа, як тоді перший Ісус Христос приходив, а зараз друге. І таких священників потрібно побільше. Отож ми з тобою пройшли урок номер 6, який називається «Амос закликає до приготування». Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш сказати для нас?
Я люблю на висновок зачитувати знову пам'ятний вірш «Приготуйтеся зустрічати твого Бога Ізраїлю».
Так.
І сама назва уроку нам розповідає про те, що ми повинні закликати до приготування. По-перше, самі готуватися, а по-друге, закликати інших людей до приготування.
Угу.
І ми часто про це говоримо, що уявіть, що ви будете відчувати, коли люди вас запитають, а чому ви нам не розповіли? От у вас же ж було це світло, чому ви не поділилися ним з нами? Тому сьогодні лунає заклик до кожного з нас для того, щоб ми могли закликати інших людей до покаяння, розповідати іншим людям про Бога, про те, що Він може дати їм спасіння, про те, що Він може простити їхні гріхи, для того, щоб вони також могли мати можливість приготуватися, зустріти Господа, і ми могли разом бути на небесах.
Дякую. Дякую за те, що долучилася до уроку. Божих тобі благословінь. Отож, друзі, Амос закликає до приготування мене, сестру і кожного з нас. Амос закликає нас приготуватися. А що означає приготуватися? Це не означає, що Ісус Христос уже прийде. Згадаймо притчу про 10 дів. Чи готувалися вони до приходу?
Відносно кожна готувалася, але хтось робив практичні підготовки, а хтось тільки прийшов. І потім проявилося у кожного на ділі, наскільки були готові. Тому, друзі, давайте будемо готуватися і розуміти, що Господь незабаром прийде. І питання до кожного з нас, в якому числі ми будемо? Тих, хто були готові, чи ті, хто і далі готувалися? Нехай Господь поможе, щоб ми могли йти вперед, не боятись теперішніх амасій, які можуть казати: іди їж свій хліб і там і пророкуй. Це досить страшні слова, коли священник казав ці слова. А ми повинні йти вперед і будемо казати: якщо Бог з нами, то хто проти нас? Нехай Господь нам в цьому допоможе, а йому нехай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.